Для мене і для нашого фонду «Україна три тисячі» велика честь стати співорганізатором разом з Українською православною церквою Київський патріархат акції «Ранець доброти». Слід за блаженнішим Філаретом, який власноруч склав рюкзак. Я також хочу сьогодні скласти п'ять рюкзачків для дітей загиблих воїнів. Знаєте, ми багато років допомагали дітям-сиротам, дітей, дітей, які у лікарнях, але, на жаль, в останні роки у нас появилися нові трагічні категорії. А це є діти загиблих воїнів, діти переселенців, які дуже потребують нашу допомогу, щоб гідно піти в школу. То сьогодні ми будемо складати все, що потрібно, щоб дитина пішла і вчилася у школі. І будуть і ручки, і панелі, і зошити. І будемо гарно все укладати для наших діточок. Я знаю, як мама, як, як діти радіють, коли вони отримують такі речі. Але я знаю також, як це важко для багатьох родин України, щоб це все собі дозволити. Ми хочемо ще від нашої родини ще долучити і мед, і варення. І ще я хочу від себе книжечку, яку від Аба Багаламаги, яку я переклала з української на англійську, Honey for Mommy, мед для мами. І це ми сподіваємося, що це діточки будуть у перший клас ходити і вчитися гарно. І дуже закликаємо, щоб ви всі допомагали, скільки можете, дитині-сироті, дитині переселенців, сусіду, бо дуже багато мам у нас просто не можуть собі це дозволити. То дуже прошу долучитися, щоб вся Україна долучилася до цієї акції.